Я тут ніколи не був. Дивись, які тут трущоби в самому центрі. Або...
Вже не вимахуйся, зараз я відпіздю.
Бачиш, чого?
Тут такий район. А Петро мені має дати свій телефон, щоб я знімав.
А нашу?
Ну, бо я йому все знімав виставку на свій.
Та?
А в мене мого нема вже.
Давай на його будемо знімати файне щось, а тут будемо обсирати.
Давай.
Сьогодні про мистецтво. Петро. Слухай, а де тут? Де тут? Так, так ідемо в тут і перше. Перед тим, як сприймати мистецтво, треба полегшити душу. Вальнички тут такі всі такі.
А ти от великий маленький.
Я грибу, тут дитячий, певно.
То, напевно, для директора.
А це королівський. Тут можна зайти.
Стель.
Навіть бомж може тут переночувати.
Стель.
Руки не миємо, ні? Все, тепер можна з полегшеною душою йти сприймати мистецтво. Хтось обломаний пісюн має. Що тут треба одяг в гардероб брати? Я теж не хотів. Село.
Надзвичайно глибокій посвяті і хочу йому побажати успіху.
Це радіо. Дивіться.
Росте і розвивається.
То що, то Петра друг?
Перші виставки і його роботи, це було одне, а це зараз є все набагато вище.
То Петра друг?
Видно, що людина працює, в тому живе і розвивається.
Давно він з ним дружить? Угу. Віталік, а ти вийдеш щось сказати чи ні?
Збирає своїх приятелів на виставку.
Я не оратор.
Тому ми бачимо.
Не оратор.
Ну і подякувати.
А де фуршет? Де тут їсти накладають?
То за стінку сказав.
Накладають там. Але це Олени Анатоліївни спитати, де наливають?
Давай, давай, керунок бери туди.
Де наливають? Там?
Вот туди, там сказали, туди.
Ні, зараз Кочуринського запитаю. Ти казав, що тут наливають. Де тут наливають?
Я не знаю, має бути. Я ж не знаю.
Добрий день!
Добрий день!
Бачите? Що буду питати? Ого, Сашка!
Ніхто не збреше. Що ти там за HD ходиш?
Що ти, бляха, ти?
А мене вже так не потягаєш.
Бляха, аж сліпить мені об'єктив. А що ви вже йдете?
Ти вже так, що вже йде?
Пішла. Ідемо насолоджуватись мистецтвом.
Да. Ти зразу виложиш в онлайн?
Ю, як мило!
Добрий день, добрий Де би ми ще побачили?
Ну.
Що ти робиш, розкажи.
Та познімаю вас трошки.
Боже, я такого не бачила мацовства.
За новаційними технологіями.
Я все щось намучу.
Добре.
Де то вино роздають?
Та там он вже, напевно, розібрали.
Бляха. Пообсуждаємо роботи?
Ну давай пообсуждаємо.
Давай пообсуждаємо ті роботи. А де сам Сметана? А о, пішов. Диви, Кочуринський вже бухає.
Та він же.
Йдемо?
Ну а як же?
А що ти вже бухаєш?
Ну да.
А що ти прийшов заради того, щоб бухнути?
Я взагалі-то мені не можна пити, бо я за кермом.
Так, що ти складаєш провокацію на колегів?
Яку провокацію?
Ніхто не бухає, то ми п'ємо сік.
А що ти завівся зразу тако?
Це добре зубрів купити, добре допомагає зубрів.
Що? А ви вже все переглянули?
Ми переглянули, ми прийшли вчасно.
На відміну від когось.
Я був радий вас бачити.
Дивися, що це таке? Це типа фарба. Це ж вона зварилася фарба, ні?
Ну. Ми просто цей, це напевно не зварилось, це просто дали якийсь розчинник, знаєш. Під розчинник. Ну, налили розчинник чи щось таке зверху, і воно так звурдилось, та й все.
А, там хатки, так? Це парканчик, а це дерева. Ну, отак малярство, знаєш? А відійдеш отак? Пейзаж? А так малярство. А де то книжки брати?
Ну, купляти треба, напевно.
Що, автографи роздаєш же тепер? Ну, а як? А де таку книжку взяти?
Там стоїть.
Стоїть? А, добрий день.
Добрий день, 100 гривень.
Нічого собі.
Це останнє, зараз буде 150.
Та ви що? Секунду, а скільки це в доларах?
По-перше, подивіться, ви бачите, що вони кожен окремо має вкладку. Це авторські речі, це можна ще вибрати.
Ой, а це ж можна?
За те, щоб вибрати, окремо плата.
Можна ще вибрати. Скільки?
Ще 20 гривень зверху. 10 і 10.
Та, не вопрос.
Окей.
Ні, я не буду вибирати, тобто я платити за вибір не буду.
Рекомендую. Та я вам подарую.
Дякую.
Де взяв?
Там роздають, іди скажи, що ти від мене, і візьмеш собі. Що, Катька, бухнула і давай обсирати роботи чужі, та? Дивися. Маю? Прикинь, оце авторська робота. На кожній інша.
Там дарують?
Іди візьми ще. Там ще 4 книжки лишилося. Поки не пізно. Дивися, береш зараз, береш собі. Ні, я сам не дивився і тобі не покажу. Дивись. Ой, <laughs> зарабально когось. Береш книжку, підписуєш Сметани, а через пару років продаєш.
Бізнес.
Коли в нього почнеться третій етап?
Де ти взяв, ти мені скажи.
В кінці аж там біля вікна.
Продають.
Роздають.
Продають.
Дякую, обов'язково.
Пан Сметана, можете мені підписати?
Хочеш? Я тобі напишу, що моєму вчителю.
Що-що?
Я тобі моєму вчителю напишу.
Чого це ти так напишеш?
Тому що я хочу тобі поступив в інститут.
Не зрозумів.
Коли мене Олена Анатоліївна завела малювати глечик, я малював погано, ти стояв ззаду і сказав: слухай, давай я тобі намалюю, так що тебе взяли на репетиторство.
А то було. Я тобі намалював?
Так, і мене, дякуючи тобі, взяли вчитися в інститут.
Ніхрена. Ви бачите, яку я важливу роль відіграв в його житті?
Ну, підписав хрестик.
Ну давай, вчителю.
Зачекайте.
Шкода, що тоді не було камери. Ото би поржали, ні?
Ну,
Бачиш, мені сам маестро підписує книжку.
Я не бачу де.
Та йди візьми собі книжку, поки на халяву роздають. Там біля вікна.
Я не бачу біля кого вікна. На початку?
Та, на початку, ну, в охранника попитайся.
Петро, ти вже написав?
кому?
Ти що, твір пишеш? Ходи сюди.
Ви розумієте, я дуже велику роль відіграв в його творчому житті.
Зараз. Ключову.
Мене аж руки трусяться, мені маестро підписав.
Вау!
Ти поняв? Ану, розверни першу сторінку.
Вові. Тільки йому треба було витерти, бо воно, бачиш, що перебилося.
Нічого.
Від Петра Сметани. Вові Якубянцю, моєму першому вчителю. Ого!
Коротше, хай він сам розкаже тобі, що то сталося.
Моєму першому вчителю. І що, він тільки що розказував про це?
Та.
Ну, представляєш?
Дивися. Ну, фотка ж.
Vova, це був перший вчитель Петра Сметани.
Я дуже велику роль його відіграв в його творчому житті, бачиш?
Я думаю, взагалі в житті, не тільки в творчому. А от є Володимир Патик.
А це старший, я ніколи його не бачив.
Та, то батько Остапа.
А де є молодший?
Ти думаєш, молодший тут є?
А чобі нема?
Зараз подивимося, де є молодший.
Він теж немалу роль відіграв в його творчому житті.
Та є Гай. Сергій Гай.
О, а це хто? Гай.
Сергій Гай.
А десь я його бачив.
Катерина Гай. Ні, ну, Остапа нема.
Може там далі десь?
Ні, наразі не видно. О, тут панорамні речі є, бачиш.
Я мала позоритись?
Що?
Я мала позоритись?
Як ти мала позоритись?
Придурок.
Нас знімають.
Що сталося?
Та нехай нас знімають.
А що сталося?
Ми через тебе з Володією позору набралися.
Чого?
Тому що та книжка 100 гривень коштує.
І що, в тебе нема 100 гривень? А як ти спозорилась, скажи?
Через тебе.
Ну поясни мені, як ти спозорилась? Ти пішла, дайте мені книжку, а вона 100 гривень. Я пожаліюся, я пожаліюся Петру.
Ні, не так було.
А як було? Та ти все зашкодуєш тих грошей.
Та при чому тут зашкодуєш? Одна справа, коли ти чітко це знаєш, друга справа, коли ти слухаєш Кого дурака. Каже, іди візьми там на халяву.
Якого дурака?
Ми з Володією взяли, пішли за автографом, а та баба до нас підбігає, каже, книжка 100 гривень, а я як той дебіл, розумієш?
А!
Мені шкода 100 гривень, просто барахло.
І що, ти повернула? І ти повернула?
А чого ти так втік? Тоді стань сюди біля хаті, чого ти?
Та ну вона мене зараз завалить. Я сказав.
Петро Сметана. Груш.
Каліграфія. А тут всі.
Це не каліграфія, це... Як то було у нас?
А ну покажи, в нього там є автограф.
Проектна графіка, от.
А проектна графіка.
Тримай палець, там є.
Є автограф.
Ми знайшли тут проектну графіку.
Де знайшли проектну графіку?
Зараз. От.
А вон.
Во.
Петро Сметана пише акуратно, гарно, <laughs>
Правильно.
Імітація. Дивіться, яка імітація дерева.
вичекані такі букви. <laughs> Ні, то не імітація.
Імітація фарбованої стіни.
Ми поїхали з Юляновичем, були в цьому. Кьольнська школа дизайну. Вони 4 роки тільки викладають 4 кольорознавство, композицію, проектну графіку, практику, макетування.
Ага.
4 роки.
Ну.
4 роки слухати Тамару Васильівну.
А <laughs>
А живопис то яма ж.
що я?
В Академії мистецтв то, яка 2-4 роки там композиція, чи навіть тих цілих 5. І там люди, коротше, всі приходять.
Ні, ну так, як я на п'ятому курсі кажу, що інтер'єр – це просторова глибинна композиція. Ну скільки може бути в інтер'єрі акцентів? І вони всі очами хлопають, я кажу, ну щось згадайте трохи.
А що таке акцент? <laughs> А вони питають, що таке акцент?
Що таке акцент?
Що таке, а справді, що таке акцент?
<laughs> Добре, тримай.
Що, подивився?
Да.
Катя, подивися.
А на підпис, то ви собі не думаєте.
Уяви собі.
Пану Вові Якубянцю, моєму першому вчителю. Бачиш, йому безплатно, персонально потрібно.
Я навіть забувся, а він це згадав.
Да.
Прикинь. Ну ми там, коротше. О, до речі.
І не хоче признатися, я...
Переб'ю вас. Дивіться.
Ньо, ну то добре.
А пам'ятаєте, як він прийшов і ви до нас його поставили? І він малював рисунок.
Я, в принципі, вас всіх пам'ятаю, ну саме цей день може ні.
Не. Ну, а, вот. А ви тоді така зла були, капець, щось так. Мольберти перевертали там, я не знаю. І приходить Сметана, і ви поставили і малюй тут. І він малює, малює, і ми так дивимося, куб, і ваза стоїть. Ну ми з Васею ззаду стали, ще близнючки підійшли, ми там всі лягли.
А близнючки хто у вас був, зайчихи чи інші?
Ні, самці.
Самці.
Самці, ну.
Бігім.
Ви їх називали самці, а ми зайчихи називали.
Так?
У них такі зубки були.
От, і ви вийшли, і ми Сметані понамальовували так правильно більш-менш. І він каже, що із-за того ви його взяли <laughs> на репетиторство.
Ага.
Ні, якщо чесно, ми його взяли би в будь-якому випадку, бо він дуже старався, він дуже хотів малювати. От, а він потім зв'язався з моїм сином на свою голову.
І що?
Захворів тим всім, і гадами, і Львовом, і всім. І йому дуже хотілося, та, дуже йому до Львова хотілося.
І зайнявся малярством. Ну. То добре.
Ой.
Полотно авторська техніка. Це сміття.
Ну не сміття, мені подобається фактура тут, вона всюди гарна і взагалі воно здалека об'ємно виглядає. А зблизька, якщо так роздивлятись, сучками не рухай.
А ну пошкрябай.
Не можна.
А може віддери оцей кусочок?
Ні.
Подивимося, що там всередині.
Таке враження, що це всякі банки, знаєш, всяке таке. Мені з такого типу є картина, яка більше подобається.
Що це таке?
Ось ця, що тут.
А вона ж така велика, що капець. А ну.
Ось ця.
О, диви, Петро не хотів малювати, взяв тюлі, наклеїв. Ні? <laughs> А як вам самі картини? Познімаємо маленькі. Все, думаю, хватить. Там потім на паузу поставимо.
Та ні.
Це був перформанс. О, це диви, нормальна поляна, дивись. Сашка, не хочеш піти з Петром зробити собі селфі?
Тебе є палка?
Селфі?
Селфічку?
А ти палку маєш?
Ні, немає, отакого.
Ну давай разом.
Петро, а ти погодишся з нами зробити селфі?
Давай. Здорово, вітаю тебе, Петре.
Боже, Петре,
Так.
Наснаги.
Дуже круто.
дякуємо тобі, що ти з нами можеш селфі зробити.
Йой, та Львова, та.
Вставай!
Пішли звідси, все, надоїло. Сашка вже зачекався.
Що я можу сказати? Виставка.
Та ти вже навалявся, давай зараз сядемо і розкажеш, що ти думаєш про цю виставку.
Навалявся.
Ти вже нахерачився, ти давай вже свої.
Виставка дуже крута, але правильно зробив.
О, в мене такого мати, Ромко, дивись, в мене такого.